Всім привіт! З вами знову я, R S Cafe Racer, і це наша постійна рубрика, в якій ми обговорюємо всілякі військові штучки. І сьогодні, сьогодні тільки для вас я розповім вам про одну з найкращих плитоносок в світі. Ви заінтриговані? Я також. Але все по порядку. Наскільки ви бачите, в мене змінилася обстановочка. Тепер відоси я записую стоячи.
Садитесь. Спасибо, я постою.
Знаєте чому? Через те, що коли я стою, мені якось більше енергії, більше драйву, який я можу передати вам через ці відоси. Ну а ви, в свою чергу, поставите мені жирнющий лайк за те, що я так стараюся для вас. Поїхали до плитоноски. Бум! Юрець, скажете ви, що це за нефункціональний шматок лайна? І будете абсолютно праві. Через те, що в базі вона так і виглядає. Але не поспішайте з висновками, бо ця плитоноска фірми H R T має назву Mission Adaptive Plate Carrier, що означає, ми її можемо модифікувати в залежності від завдання, яке ми маємо. А як це робиться, я вам зараз покажу. Спочатку давайте розглянемо її фішечки в такому базовому варіанті. З самого початку можу сказати, що вона нереально легка. Це й не дивно, бо стандартних боковушок тут немає, а є отакий пояс, який вас ні від чого не врятує, але вентиляція класна. Класно продуваються бока, відповідно, ви менше пітнієте. Ще можу сказати, що тут кльовий cable management. Дивіться, тут є от гумочки по бокам. Ну і на кожній плечовій лямці є отакі липучки чорні, в які можна просунути кабеля або, наприклад, шланг від гідратора. Позаду у неї чотири от зіпера, про них я розкажу пізніше. Досить потужна ручка. І є ще одна фішечка, яка ховається всередині. Для цього мені треба її розкрити. Відчіпаємо, відчіпаємо цю частину.
І дивіться ось сюди. По бокам ви можете бачити дві полоски. Вони тут не просто так. Це спеціальні кишеньки, в які вставляється поролоновий елемент. Для чого? Ну, по-перше, він покращує комфорт носіння плитоноски. Тобто між тілом і плитою у вас стоїть такий елемент. Відповідно, вся амортизація від бронепластини, вона просто гаситься, вам нічого не натирає, і можу сказати, що носити її саме задоволення. Плюс, так як оця частина трішки припіднята по бокам, посередині у вас утворюється така виямка, через яку вільно проходить повітря. Відповідно, вам знов-таки менш спекотно. Це дуже класна штука. Окремо хочу похвалити липучки, які використовуються в цій плитоносці. Бо ці липучки робив сам сатана. Я вам кажу, якщо щось треба відліпити, то я там прикладаю такі нормальні зусилля. Відповідно, ці ж липучки використовуються е, всередині, щоб утримувати бронепластину. Давайте от зараз ми її вставимо, бо нам потрібно, якби, щоб е, наша плитоноска набула якоїсь форми, плюс почала виконувати свою основну функцію захисту. Все, готово. Плити на місці. Але на собі я її тут демонструвати не буду, бо виглядатиме це не дуже естетично. У мене тут мало місця, у мене тут студія, так сказати, багато речей. Тому ми зараз зв'яжемося з нашим другим юрцом, який знаходиться в лісі, і він там все продемонструє. Прийом, прийом, говорить база. Треба зробити демонстрацію плитоноски, тому давай там, готуйся. Та, прийом, зрозумів. Всім ще раз привіт, я Різкий Юрець, і я вам буду показувати, як виглядає ця плитоносочка на тілі. А також я розповім вам про її недоліки. Тому не переключайтесь, не переключайтесь, бо буде ще багато цікавого. Воу! Ха-ха. Подивіться на мене спереді, подивіться збоку, подивіться позаду. Ну що, в даному вигляді я можу сказати, що плитоноска не дає ніякого функціоналу, окрім основного. Це захист. Тут стоїть дві пластини по два і сім кілограма, кераміка, і в даному вигляді плитоноска легка і дуже комфортна. В принципі, можна начепити її на якусь цивільну особу, якій потрібен захист, а не потрібні оці всі штучки, кишеньки і так далі. Так, алло, що ти тут фігньою займаєшся, а? А ну-ка швидко окопи рити. Зрозумів. А лопату мені дадуть? Чогось е, кращого не було. Я сказав рий! Буде зроблено! Прийом, база, мені потрібна конфігурація плитоноски під копання окопів. Зрозумів, зараз все буде. І так, юрцу треба модифікувати цю плитоноску під копання окопів. Як ви бачите, перід не захищений, тут просто ці липучки відкриті, до яких буде липнути все, що ви бачите, особливо всякі будь-які. Тож ми інсталюємо на перід і назад молі пакети. Спочатку нам треба заінсталити оці пластикові елементи, до яких ми будемо конектити наш плекард. Що таке плекард? Це якраз оця передня частина, яка встановлюється на плитоноску і несе різний функціонал. Е, як інсталюються вони? Доволі просто. Тут є такі стрічки.
Одна є. Ну давай. Ну не позорь мене. Є. І тепер можна заінсталити молі пакет. Як він виглядає? Ось така штука тоненька. Ліпимо її знизу сюди. І клац. Клац. Позаду у нас є от чотири зіпера і також нічого іншого, тому сюди ми також ліпимо молі пакет. Є чотири от такі, це не резинки, просто тканина, які ми вставляємо додаткові кнопки, защіпки. І потім ще є чотири зіпера, які ми заселяємо і закриваємо. І тепер один зіпер, скотина. Я до цих зіперів ще повернусь. Ну, не я, а злий юрець. Він до них повернеться ще. Є. Отак тепер вона виглядає позаду. Передаємо всю цю кухню юрцу. Так, на мені тепер модифікована плитоноска, додавалась передня і задня система молі. Бік я лишив такий самий. Починаємо риття окопів. Let's play! Ну що ти тут хоч ямку маленьку вир... Я все зробив. <clears throat> Молодець. Ем, готуйся до наступного завдання. Невеличкий рейд. Підготуй свою екіпіровку. База, прийом. Зміна завдання. Потрібно модифікувати плитоноску під невеличкий рейд. Зробіть, будь ласка, прийом. Прийом прийняв, зараз все тобі перероблю. Що ж, тепер у нього нова задача, і ця задача вимагає більше функціоналу від плитоноски. Так само вимагає більше захисту. Відповідно, оці ось ременці будуть замінені на нормальні боковушки. Нам потрібно зняти спочатку оцей молі пакет. Можна його не знімати повністю, розщепити дві защіпки і дві кнопки. Оп, підняти його вгору. А тут вже під низом ви, я ж кажу, ці липучки, це просто Жесть. Під низом у вас є така штука, яку ви розліплюєте, і тут у вас от якраз є, типу, як мотузка резинка, еластична така. І сюди ми заінсталимо зараз боковушки. Закриваємо цю секцію назад. Закрили, заліпили і, в принципі, можемо назад інсталювати молі заглушку. Знову ці зіпери. Ну, скотіна, блін. Я ж кажу, ви її не купите. Є! Все. Пояса більше нема. Замість цього ми ліпимо ось оці боковушечки. А замість молі пакета ми тепер вчепимо новий плекард з трьома підсумками під магазини п'ять п'ятдесят шість. Готово! Ці підсумки до магазинів мають всередині пластикові вставки, які допомагають утримати його, коли ви бігаєте, стрибаєте чи повзаєте. От демонструю. Обана! Тримає реально добре, він нікуди не подінеться, а діставати його досить легко. Ще один момент, про який би я хотів сказати, що коли ви інсталюєте оці бокові елементи, оці вставочки, уважно дивіться, куди направлена ось ця стрілка на механізмах швидкого скидання. Вона має бути направлена донизу. Тепер можна цю плитоноску надіслати злому юрцу для виконання місії. Воу! Є! Тепер у мене новий плекард. Під три магазини п'ять п'ятдесят шість. Позаду лишили систему молі, а збоку, збоку у нас кевларові вставки. І, звичайно, є система швидкого скидання. Ха-ха-ха. Оце крутяк, оце модифікація. Так, завдання помінялося, рейд буде трішки довший, тому підготуй знову екіпіровку. Вперед! Алло, база, прийом, знову зміна завдання. Нафаршируйте цю плитоноску по максимуму, по максимуму, щоб кишеня дофіга і розпихати можна було багато всього. Прийом. Ну ти задрав мене вже, чувак, реально задрав. Зараз перероблю тобі все, чекай. Нова місія і знову модифікація плитоноски. Що ми спочатку зробимо? Замінимо плекард. Інсталюємо новий. H R T дуже гордиться їм. Називається Maximus Placard. Що в ньому є? В ньому є отут три підсумки під магазини п'ять п'ятдесят шість. До речі, оці чорні штуки, вони міняються. Туди можна ставити, наприклад, магазини для ес ем джі. Ще є дві кишеньки органайзер.
Всередині тут у них є також такі відділи, гумочки, сюди можна щось вставляти, якісь, можливо, дрібнички, ліхтарик, блокнот, ручку, можливо, якісь додаткові медикаменти. А по бокам у нас два підсумки під магазини, але під дев'ять міліметрів. А перед тим, як її заінсталити, я хотів би поставити ще ось цю кишеньку органайзер. Вона чіпляється от сюди на низ. Що вона має? Має дві секції, так само там якісь відділи. Можна її використовувати навіть як аптечку, але буде висіти не позаду, а попереду. Чіпляємо от сюди на низ і чіпляємо наш плекард. Тепер нам треба заінсталити рюкзак. Він має велику секцію, оцю основну. Ну а попереду дві такі маленькі секції органайзери. Тут, в принципі, вони просто секція пуста, так само можна туди додати. Блін, я не можу закрити цей зіпер. Той, хто їх придумав, тобі горіти в пеклі. Да, Сенді підтримує. Каже, да, в пекло його цього ублюдка. Фух. Вліпив. Основна його фішка – це, звичайно, нести гідратор. Ну і додаткових речей накидати. Звичайно, у H R T є і інші модулі для бекпека. Наприклад, такий, що несе на собі тільки гранати. Інший має такий великий підсумок, який може використовуватися як аптечка на підрозділ. Ще один, наприклад, такий великий рюкзак, туди можна навіть запихнути шолом. Що ж, давайте передамо цю плитоносочку Юрцу на тест. Є, отак виглядає максимально завантажена H R T плитоносочка. Ну, мій напарник, звичайно, розповів вам про всі ці фічі. Я просто вам продемонструю, як вона виглядає з різних боків. Що ж, а тепер про мінуси. Бо якщо ви думали, що їх тут немає, ви помиляєтесь. Вони тут є, і їх тут декілька. А навіть якщо там H R T позиціонує себе як супер-мега крута плитоносочка, ні-ні-ні-ні-ні, пацани, я не прив'язуюсь до брендів. Як би вона круто не виглядала, мене в першу чергу цікавить функціонал. І ми зараз його розглянемо. По-перше, подивіться на мої плечі. Що ви там бачите? H R T, в мене питання. Коли всі топові бренди вже додають системи швидкого скидання, ви додали якийсь Fastex, а сюди ви взагалі нічого не додали. Що за фігня? Хоча, хоча, я знаю, що за фігня. Справа в тому, що маркетологи з Apple, деякі, які звільнилися, перейшли працювати до H R T і подумали такі, блін, вони тут розщібнуть цю штуку, оп, Fastex. А тут вони розріжуть, а коли вони розріжуть, вони прийдуть і куплять нову плитоноску, принесуть нам гроші. Браво, пацани, браво. Це просто amazing. А тепер подивимось на бекпек.
Класний, та? А якщо треба щось з нього дістати? Ніяк, ніяк ви з нього нічого не дістанете. У вас два вибори. Просити побратима, щоб він це зробив, або вам треба знімати плитоноску. А знімати плитоноску не в зеленій зоні, десь, де у вас немає захисту, ну це рівноцінне самогубство. Ти не знаєш, коли щось прилетить, чи там куля якась залетить, а ти тут зняв плитоноску, щоб дістати бутерброд з е, рюкзака. Ні, це дуже фігово. І чотири зіпера. Чотири зіпера. H R T, come on. Нафіга? Мене, знаєте, дуже от пре, от витрачати купу часу, зусиль, от, щоб кожен зіпер заселити і закрити. Хоча я знаю чого. Знову повертаємось до маркетологів з Apple, вони такі подумали, ха, зробимо оці чотири зіпера, щоб наш бекпек не могли доконектити ні до якої іншої плитоноски, а до нашої плитоноски не могли доконектити ніякий інший бекпек. Профіт. Профіт, тільки вам мінус. Тепер подивіться на боковушки. Бачите, що вони довгі. І край впирається реально мені в плиту. Тому щоб цю штуку заклацнути, мені треба прикласти трохи зусиль і більше часу. Чим я це робив би, наприклад, з плитоноскою Курахі. Огляд можете глянути по ссылці, яка зараз з'явиться тут на екрані. Чому це і плюс, і мінус? Та, я прикладаю більше зусиль, але в мене захищена повністю вся бокова зона. Е, в випадку, якби вона була коротша, то тут був би проміжок, в який могла б в теорії залетіти і куля, і якийсь уламок, і я був би поранений. Тому докладаєш зусилля, але ти захищений. Тепер цей Maximus Plackard. Да, він крутий, він класно виглядає, він просто мега крутий по функціоналу. Але якщо сюди забити три магазина, заповнити кишеньки, наприклад, якимось там ліхтариком, блокнот, лайтстіки, ще якась штука, то повзати в цьому стає не дуже комфортно, ви розумієте? Особливо, якщо це не стандартне повзання, а, наприклад, повзання в снайперському стилі. Плюс у вас якби стирчить грудний відділ, бо лежите ви отакою, знаєте, маленькою дугою. Відповідно, вас краще видно. Ну, коли треба притиснутися до землі під обстрілами, а ти не можеш це зробити, бо тобі щось тут заважає, це не дуже кльово. Ну і останній такий жирний мінус вам H R T – це ваше жлобство. Жлобство, яке доходить до маразму. Пам'ятаєте, от я вдягав базову плитоноску на початках, так вона іде навіть без оцих моле-пакетів, які я потім чіпляв, от коли рив окопи. Уявляєте собі, та? H R T хоче, щоб ви їх купили за окремі бабки. Ну, може, тобі не потрібні ці молі пакети, може, ти зразу купиш плекард, я сам вирішу, що мені потрібно, а що ні. Але в базі я рахую, що молі має бути, має бути ця заглушка.
Бо це якось виглядає, ну, не дуже. Та й взагалі, от, наприклад, от сюди зараз я можу вставити три магазини п'ять п'ятдесят шість, а якщо я захочу, наприклад, вставити сюди е, магазини від пістолета-кулемета ес ем джі, то мені треба оцю штучку чорну купити. Ну, окей, там десять-п'ятнадцять баксів, але все одно все це купляється окремо. Все, кожна частина купується окремо. Фух, такого я ще не бачив. І от зараз мій колега, який знаходиться на базі, розкаже вам про ваших конкурентів, а саме фірму Agilite. Передаю йому слово, а на цьому ми закінчили, друзі. Був радий вас бачити. Па-па і до зустрічі! Дуже дякую Юрцу за те, що він сьогодні був нашою моделлю і розповів про недоліки, які містить ця плитоноска. Ну а я ж в свою чергу розкажу про конкурентів. Звичайно, їх існує багато, але в даному відео я згадаю лише одного – фірму Agilite. Це ізраїльська компанія, яка виробляє військове спорядження, відповідно, під ізраїльську армію. Ну і, звичайно, продає на весь світ свою продукцію. Що хочу сказати, що виробництво їхнє повністю в їхній країні, тобто Ізраїлі. На відміну від H R T, вони зареєстровані в Штатах, але виробництво в Китаї. Так, Китай хороший, там технології прикольні, але все ж таки Китай.
Расист, расист.
Agilite мені подобається своїм підходом. Тобто вони не зациклюються на якихось, знаєте, таких штуках, що от тільки для нас, тільки до нашої плитоноски ви можете конектити наші модулі і так далі. Наприклад, наприклад, у них є так само рюкзак, який конектиться до їхньої плитоноски. Але знаєте що? Цей рюкзак може бути законекчений до дев'яноста відсотків інших плитоносок. Просто купуєте додатковий перехідник там за п'ятнадцять баксів і вуаля, конектіть його куди хочете. Скажіть, будь ласка, зміг би я це зробити от з цим рюкзачком з чотирма зіперами? Нє-а, ніколи. В них є тільки два плекарда. І два цих плекарда під магазини п'ять п'ятдесят шість. Без всяких цих там Maximus штук, з поучами і так далі. Я по-англійськи вже розмовляю, з кишенями, я хотів сказати. Так от, знаєте, чому вони не роблять більше всяких цих плекардів? Ну, основний це якби зрозуміло, що ізраїльська армія використовує п'ять п'ятдесят шість, відповідно, і підсумки п'ять п'ятдесят шість. Але якщо вам потрібні інші, то ви можете оці H R T плекарди спокійно використовувати з їхньою плитоноскою. Тобто Agilite, він більше сконцентрований, знаєте, на максимальній сумісності з іншою екіпіровкою. Бо він розуміє, що не у всіх може бути от одна й та сама екіпа. А співпрацювати якось потрібно. І це дуже класно. Плюс в них класне ком'юніті. Реально навіть порівняти сторінки, не сторінки, перепрошую, YouTube канали там Agilite і H R T. В H R T щось там чотири тисячі підписників, в Agilite більше ста.
Їх дивляться, їх слухають, коментують, е- і розробники прислухаються, прислухаються до думки їх користувачів. Також у них купа різних гівевеїв, знижок і так далі. Це реально класно. Ще такий приклад, у них також є отакий підсумок для плитоноски, типу як е, органайзер. Але він зроблений більше в формі бананки. І що саме цікаве, що ви можете от доконектити до плитоноски, а можете зняти його, купити ремінь за десять баксів і носити її як бананку через плече. Це дуже класно. Плюс там е, класні секції і є е, окрема секція навіть під турнікет. Коли ми живемо в Україні і не знаєш, коли там що прилетить, то мати з собою один турнікет – це круто. Тому якби мене зараз запитали, чи купив би я H R T, я б сказав би ні. Я купив би Agilite. Да, H R T не занесе мені ніколи тепер екіпіровочку на тест. Не буде мені ніякі гроші за рекламу давати. Ну нічого, я тут не заради грошей, я тут для того, щоб показати who is who. Якщо це хірова річ, я про неї розказую. Якщо в неї є недоліки, я про них розказую, а не намагаюся від вас щось приховати. А на сьогодні все. Чекайте на нові відео. Я, правда, не знаю, чи про мотоцикли, бо ну, цей сезон вже майже завершено, а я то не мав настрою виїжджати, то не мав часу, в основному не мав часу. Дякую вам за перегляд, друзі, і підтримку. Побачимось, па-па!